З хвилини мовчання за полеглими медійниками розпочалася зустріч місцевих журналістів і редакторів у Черкасах, присвячена презентації проєкту «Розстріляна свобода слова». З початку повномасштабної російсько-української війни Національна спілка журналістів по гарячих слідах документує кожний злочин окупантів проти українських та іноземних журналістів.
Ідея цього нам спала на думку буквально ледь не з перших тижнів після масштабного вторгнення. Коли журналісти стали тими, хто документував воєнні злочини Росії, коли журналісти опинялися в центрі подій, коли вони ставали самі жертвами воєнних злочинів, ми зрозуміли, що нам потрібно не лише як журналістам фіксувати те, що відбувається, а треба фіксувати те, що відбувається із самими журналістами.
Більш як сотню відеоісторій вдалося записати команді проєкту, який виконується за підтримки шведської правозахисної організації Civil Rights Defenders. І пошук нових свідчень триває. До збірки спогадів увійшли розповіді медійників-переселенців, які під обстрілами виїжджали з окупованих територій, журналістів, які пережили російський полон, та тих, кого жорстоко змушували працювати на ворога.
Це сто чотири наших колеги з різних регіонів, з різних, які з різною біографією, різної долі. Це наші колеги, які потерпіли від російської воєнної агресії, в тому числі опинилися в полоні, як, наприклад, Олег Батурін із Каховки, як, наприклад, Світлана Залізецька із Мелітополя, чи його батька захопили в полон, вимагаючи від Світлани, щоб вона віддала доступ до сайту незалежного.
До презентації проєкту «Розстріляна свобода слова» долучилася і журналістка з двадцятидев'ятирічним досвідом роботи Тетяна Уралова. Останні п'ять років вона працювала воєнною кореспонденткою національних каналів у Донецькій області. Війна застала її в Маріуполі. Місяць Тетяна з п'ятирічною донькою вимушено прожили в підвалі. На жаль, багато її сусідів загинуло. Журналістці пощастило вибратися з окупованого міста. Вона на власному досвіді знає, на війні може статися будь-яка несподіванка.
Основні ризики для журналістів, які працюють на лінії фронту. Це, безумовно, в першу чергу обстріли. Раніше, раніше була артилерія, але зараз, ну, ми знаємо, скільки у нас людей загинуло от в Краматорську останнє, коли прилетіло в піцерію.
Вона радить колегам проходити тренінги з безпеки, які проводить Національна спілка журналістів, оскільки до поїздки на фронт треба готуватися. Важливо також мати доступ до психологічної допомоги.
Відрядження на фронт потрібно дуже ретельно готуватися.
І е, обов'язково перевірити амуніцію, перевірити аптечку і е, мають бути турнікети. Це, це просто, ну, це головне, напевно, правило: турнікети, е, ножиці і е, е, маркер, які е, мають бути постійно в бронежилеті.
Виїжджала з окупованого Маріуполя ще одна медійниця Світлана Келеп, журналістка газети «Чигиринські вісті» та «Приазовський робочий». Подолавши загалом шістнадцять блокпостів, торік у березні змогла виїхати з оточеного Маріуполя і вивезти звідти посвідчення членкині Національної спілки журналістів України. Каже, не могла його залишити ворогові. Психологічно і фізично це було пережити надзвичайно важко, пригадує Світлана.
Коли я вийшла і мала вже змогу доступу до інтернету, я побачила, що спілка журналістів мене шукає. І перше, що я зробила, я написала Сергію Антоновичу Томиленку, я вийшла. Я вийшла, я жива. Вот. Шукали друзі, шукали мої студенти, навіть подали в, через поліцію мене шукали.
Серед присутніх на зустрічі й голова Черкаської обласної організації ен ес же у та головна редакторка місцевої газети «Черкаський край» Тетяна Калиновська. Її спогади також потрапили до збірника свідчень «Розстріляна свобода слова». Вона пригадує, як з початком війни журналісти газети спільно з волонтерами почали їздити на фронт і збирати історії земляків, що пішли захищати батьківщину.
Вона дуже важлива для батьків, які їх чекають з фронту. І у нас був навіть один випадок, коли поки журналіст повернувся зі Сходу і ми написали про нашого земляка-захисника, то його вже і не стало на цьому світі. Тому приходили батьки, плакали, цілували газету і дякували за те, що ми робимо. Ми відчуваємо в цьому велику потребу, необхідність.
Російська агресія вплинула й на економічну стійкість українських ЗМІ, але локальні медіа мають і далі тримати інформаційний фронт, погоджуються учасники зустрічі. Ворожа пропаганда, як і їхня армія, прагне знищити українські медіа, щоб правдива інформація про війну в Україні зникла як з нашого, так і з міжнародного інформаційного простору.
Журналісти, як і захисники на фронті, відстоюють демократичну Україну і відстоюють правду, демократію в Україні. Журналісти так само ризикують життям, як і захисники. І якби не та інформація, яку розповідають журналісти
Про тривожні події, про катастрофи, катаклізми, то світ би не знав і правди про те, що відбувається в Україні.
Найстарший журналіст Черкащини Василь Марченко, який прийшов у професію п'ятдесят п'ять років тому. Один з тих, хто регулярно їздить на фронт і за одне відрядження привозить десятки історій героїв. Кожне відрядження надзвичайно небезпечно, розповідає пан Василь. Але колега впевнений, винагородою за ризик є те, що рідні воїнів бачать їхні знімки в газетах і читають про їхній героїзм.
Через номери ми й давали сторінку із фронту. Наші земляки. Не була там зброя, не було там обладнання військове. В крайньому випадку він з автоматом. А то навіть без автомата стоять троє наших земляків група. Але настільки це було приємно рідним землякам тут почитати безпосередньо з фронту.
Перша секретар Національної спілки журналістів Ліна Кущ показала учасникам зустрічі й віддруковану брошуру «Розстріляна свобода слова». У ній класифіковані всі види російських атак проти журналістів в Україні. Це й прямі атаки проти кореспондентів, які працюють на фронті, це й погрози медійникам, це й злочини зі знищення майна редакції. Понад двадцять відсотків українських медіа, переважно локальних, втратили доступ до свого майна, до своїх приміщень через окупацію або бойові дії. Окупанти цілеспрямовано й далі вишукують написи «Преса» на автомобілях, касках та бронежилетах, тому що в Кремлі не хочуть, щоб журналісти фіксували правду про їхні злочини. Команда ж проєкту «Розстріляна свобода слова» працюватиме й далі, аби всі свідчення були збережені і рано чи пізно, але ворога покарали.